Е, Ви знаєте, очевидно, про ту ситуацію, та що блокування доріг в Радехівському районі, там була акція протесту, зокрема блокували дорогу Львів-Луцьк.
Прошу. Так.
Е, Досить велика кількість людей. Це все відбувалося за ініціативи е, депутата Львівської обласної ради від В О Свобода Степана Ханаса. Е, І вони дуже сильно бажали бачити ці протестувальники, бачити там вас. Е, Через те, що вас там не було, ну я не буду цитувати дослівно, але Степан Ханас е, сформулював це таким чином, що ви злякалися і сховалися в Києві. Е, Чому е, ні вас, ні нікого з ваших представників там не було? Яким чином ви будете реагувати, власне кажучи, на цю акцію протесту, яка була в Радехівському районі?
Люба акція протесту вимагає реагування. І я тільки не хочу, щоб мою роботу розглядали як виклик по прихотях тих чи інших політичних партій. Коли мене запрошують на зустріч, я обов'язково приходжу і стараюсь робити це своєчасно і згідно графіку роботи. Це перше. Друге, мене туди ніхто не запрошував. Я б обов'язково приїхав на дорогу, я знаю стан цієї дороги до весняного, до весняної кампанії із ремонту доріг в області, і я знаю стан її сьогодні. Так, дійсно хочеться, і мені дуже цього хочеться, щоб ми мали в області одну із найкращих сіток автомобільних доріг в Україні. Тому що ми є прикордонна галузь, область, ми є транзитна область. І дороги державного значення, які проходять через область і через наші прикордонні переходи, є сьогодні не найгіршими в Україні. І в минулому році роб-, зроблено <clears throat> модернізації більше двохсот кілометрів. Це перше. Друге. Коли головні дороги є технічно справними і привабливими, звичайно, стан доріг між сільськими населеними пунктами, між нашими містами, між районами та селами потребує кращої уваги і потребує відповідних технологій. І ми все робимо в тому об'ємі, в якому об'ємі є фінансування. І, до речі, фінансування на, на ці дороги з великою увагою і з повагою робить обласна рада. І взагалі ви повинні розуміти, що фінансами в області розпоряджаються і працюють над цим комісії, випрацьовуються пропозиції згідно тих програм, які затверджені, і завдання адміністрації слідкувати, щоб кошти, які були виділені згідно з бюджетом області, поступали, щоб процедури, які є державою регульовані, відбулись.
І, звичайно, ми вимагаємо відповідної якості виконання робіт тими організаціями, які там є. Тому для того, щоб розглядати кожний окремий випадок, випадок порушення, а не випадок політичного галасу, я не можу реагувати персонально і бігом на випадки політичного галасу і робити цього не буду.